Всім привіт! Сьогодні я пекла пряники на кефірі і пропоную вам подивитися цей рецепт. Список всіх складників ви знайдете в описі під відео. Перед переглядом, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал. У ємність додаємо кефір, розпушувач, трошки перемішаємо. Тепер додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, корицю, мед та олію. І перемішуємо все. Тепер поступово додавайте борошно і замішуйте тісто. Бажано замішувати тісто так, щоб не було грудочок. Коли стане важко замішувати лопаткою, починайте місити рукою. Тепер тісто потрібно перемістити на стіл і добре вимісити. Підпилюємо стіл борошном та викладаємо тісто. Верх тіста також притрусіть борошном і починайте замішувати. Коли тісто заміситься, воно має трошки липнути до рук. Отже, застеляємо деко пергаментом, беремо трошки олії, це для змащення рук, і змащуємо руки олією і відщіпуємо від тіста шматочки по сорок грамів. І ось так руками формуємо кульку. Тепер цю кульку трошки приплюснемо, ось так, і кладемо на деко. Пряники випікайте двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пряники вже остигли, а отже час зробити глазур. В цукрову пудру додаємо воду, додаємо лимонний сік і ретельно перемішуємо. Будемо цією глазур'ю покривати остигші пряники. Ретельно все вимішайте, щоб не було комочків. Беремо ось такий пензлик і починаємо покривати пряники. За тими пропорціями, які я вказала в описі під відео, у мене вийшла дуже-дуже рідка глазур. Я не знаю, із-за чого це, в чому причина. Я так думаю, що це, можливо, неякісна цукрова пудра. От, якщо у вас глазур також вийшла досить рідка, то це можна виправити таким чином, що можна додати додаткову кількість цукрової пудри. Тому, коли купувати, коли купуватимете цукрову пудру, майте на увазі, що у вас має залишитись запасна.